шановні пані та панове, 10 вересня 2014 року, президент США Обама у своєму зверненні до країни оголосив про розширення боротьби проти міліції ісламської держави тепер і в Сирії. При цьому, згідно з його заявами, повинні послідувати не лише удари з повітря, але також має бути надана підтримка і озброєння повстанцям з вільної сирійської армії. Ці заяви посилюють конфлікт, оскільки президент Сирії Асад вже оголосив, що будь-які операції США. Ша на території Сирії будуть розцінені як військові дії. проте Обама обґрунтував свій план дії тим, що на США нависла загроза і послався на обозголовлювання бойовиками ісламської держави двох американських журналістів Фоулі і Сотлофа. Проте цей аргумент є дуже крихким, тому що все більше ростуть сумніви в достовірності цих відео з кадрами обозголовлювання. У слід за тим, як різні інтернет-платформи після появи першого відео з кадрами обезголовлювання Джеймса Фоулі засумнівалися в його достовірності, то тепер, виходячи з публікацій британських судмедекспертів, до них також приєдналися і такі відомі британські газети, як Таймс the Телеграф. За даними дослідження британського судового науково-дослідницького центру, існує декілька чітких доказів, що вказують на фальсифікацію відеокадрів. Судмедексперти говорять про відеотрюки і спритний монтаж. Експерти встановили, що, хоча Кат щонайменше шість разів, здавалося, б розрізає ножем горло своєї жертви фоулі, кров на відео не спостерігається. Це лише один приклад фальсифікації відео також і уряд Сирії заперечує достовірність відео з Фолі. Представник президента Бусейна Шабан заявила, що як Сирія, так і ООН, організація Об'єднаних Націй мають конкретну інформацію про те, що Фоулі був убитий бойовиком з Ісламської держави вже рік тому. Цитую. Джеймс Фоулі був заарештований вільною сирійською армією, а потім проданий в іділ. Ви можете запитати про це в ООН. Джеймс Фоулі був убитий рік тому, а не зараз. Відеокадри були опубліковані лише зараз, але він був убитий рік тому. Як ми, так і ООН має цю інформацію. Таким чином в достовірності цих кадрів обезголовлювання є великі сумніви, які досі недостатньо спростовані. Саме це відео було показано громадськості, щоб добитися відновлення американських військових дій в Сирії, що відійшли минулого року на задній план після того, як з'ясувалося, що передбачуваний удар хімічною зброєю був нанесений не урядом асада, а ймовірно бунтівниками, що підтримувалися США. Таким чином виникає питання: чи повинне американське населення на підставі фальшивих доказів навмисно розлютуватися щоб відновити військові дії в Сирії? Такий образ дій був би воїстину не новим, оскільки знову і знову штучно створюються шокуючі події, особливо з боку США, щоб мотивувати населення до війни, як, наприклад, через так званий інкубаторський обман перед другою війною в персидській Затоці зважаючи на надзвичайність таких шокуючих новин, як ці обозголовлювання, ми застерігаємо вас від поспішних висновків і радимо вам, дорогі глядачі, подивитися на цю тему доповідь доктора Даніеля Ганзера з минулого АЦК. Незабаром ви зможете знайти її і російською мовою на нашому сайті. Він доповідав про приховане ведення війни. Дякуємо вам за увагу.